двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Ірландія, і ми бачимо, що вже в цей час тут приходить весна. Трава наскільки підросла вже, що навіть косять газони. Вже її косять, і хоча здається, що мало би бути в Ірландії набагато холодніше, це ж все ж таки зима, двадцяте січня, але цей острів обігріває тепла течія Гольфстрім. І тому такий клімат тут набагато тепліший, скажімо, ніж в Україні. Ось вже газончик стрижений. Ми ще можемо побачити, яка тут рослинність росте, навіть бамбук. І також дивіться, вже повним ходом розцвітають квіточки. Також ще дуже дивно, що тут от ростуть прямо на вулиці такого роду. У нас вони вазонки на них кажемо, вони такі маленькі, ростуть з такими гострими кінчиками. А тут дивіться, що вони ростуть, ростуть цілорічно у землі. Нічого їм немає, значить тут немає сильних морозів. І ці, які вони височезні. Хоча ще тиждень тому було досить холодно. І взагалі таки для Ірландії екстремальний холод був, коли все просто позамерзало, стався такий зимовий колапс, нічого не ходило. Людей що одні тут <clears throat> шини все сезонні, дивіться, які пальми ростуть, яка трава вже зелена. Так, отже, друзі, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, зима в Ірландії.